Понеділок, 17 липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Олегом Бондарем. Чоловік родом із Старосинявської громади. Після школи він вступив до Кам'янець-Подільського коледжу, де познайомився із майбутньою дружиною. Згодом разом переїхали до обласного центру. До військової служби чоловік деякий час працював будівельником та їздив за кордон. У червні 2022-го отримав повістку, а 9 липня цього року в боях на Луганщині військовослужбовець загинув. У нього залишились батьки, брат, дружина та двоє синів. Поховали 32-річного героя на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
На очах моїх виріс. Бігав дуже гарний веселий хлопчик. Я стою, він йде таку скибку хліба, домашнього хліба, масло і варення. Я кажу: "Олешка, дай мені розкусити". А він каже: "На цей хліб треба наробитися". Такий він був.
Кінчив Пилявську десятирічку, потім вчився в Кам'янці в коледжі, потім оженився, двоє в нього хлопчиків є, старший в шостий клас, а одному меншому 3 роки. Робив в якійсь бригаді після навчання, бо таке, так як всі молоді діти десь мусили робити. Був в Польщі з жінкою, заробили гроші, купили квартиру в Хмельницькому, дуже довольні були. А тут почалась війна, і він пішов.
Вчилися разом в школі, він старший набагато мене був. От. Товаришували, в футбол грав, був завжди чуйним, добрим хлопчиною. Працювали разом, один момент був на роботі в Києві. Ну, будівельниками були, працювали на бетоні, на моноліті.
Щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу.
Дуже був хороший чоловік, і мати дуже добра, а батько то тут такий, що такого трудно де знайти. Сім'я в них дуже хороша. Призвали його по повістці. Молодий, що ви зробите, погиб та й нема.
У Хмельницькому напередодні ввечері горіла квартира. Зайнялося на шостому поверсі багатоповерхівки на вулиці Свободи. Вогонь охопив близько 30 квадратних метрів помешкання. Надзвичайники врятували сімох людей, які перебували у сусідніх оселях. Постраждалих немає.
Близько 19-ї години поступило повідомлення про виникнення пожежі по вулиці Свободи, 8Б. По прибуттю до місця виклику встановлено: горить квартира на шостому поверсі. Силами пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано 7 чоловік, з них одна дитина віком 3 місяці. Причина пожежі встановлюється, пожежа ліквідована в тих розмірах, якої вона набула до моменту прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.
Жителі мікрорайону Ружична вимагають повернути будинок культури у комунальну власність громади. Адже більше 25 років вони не мають доступу до приміщення, що на вулиці Кам'янецька, 257. Клуб, кажуть місцеві, спорудили ще 1957 року працівники колгоспу «Комунар» та жителі мікрорайону. Згодом будівля перейшла у власність ТОВ «ПАТ Проскурів», яке стало правонаступником колективного господарства. Згідно із законом про розпаювання, будинок культури мали б передати у комунальну власність міста, та цього не зробили. Нині тривають судові засідання, а мешканці влаштували збори, аби ще раз висловити свою позицію.
Наш час, коли ми вчилися в школі номер 19, ми загалом їздили кудись в місто, там, в кінотеатр дивитися якісь мультфільми, або, до прикладу, в центральну бібліотеку там, на якісь, до прикладу, заходи. Якщо би вони проводилися тут, то це було би прекрасно. В принципі, недалеко від тої ж самої школи.
Построєно було колгоспом «Комунар», де був головою колгоспою Гуцалюк Олексій Лук'янович. Тоді колективне господарство було, будували люди. Люди, це було земля людей, городи, віддали люди свої городи на це місце, де поставлено було. Колгосп «Комунар» перейшло в агрофірму «Проскурів». Це теж колективне господарство. І коли було розпаювання, розпаювалося все. Крім, не повинні були розпаювати культсоцбит, а клуб належить до культсоцбиту, житлові і будинки, де живуть люди, недостроєні житлові будинки, це все повинно було на той період передатися в міську раду. Закон про цю передачу, положення передавати було в 2003 році. Тобто в 2003 році його повинні були передати в міську раду.
Тур про сміття Хмельницький у форматі екскурсії влаштували у місті. Учасники побували на 5 локаціях. Це полігон твердих побутових відходів, центр управління відходами, екобус, дільниця сортування спецкомунтрансу та навчальний центр поводження з відходами «Гуфі-центр». Тур організували працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», аби люди зрозуміли, чому треба сортувати сміття.
Ми тільки так з інтернету десь бачили, самі інформацію шукали, а от такого ми не бачили ще ні разу. Поки не побачиш на власні очі, ти не усвідомиш, наскільки це велика трагедія і наскільки потрібно піклуватися про довкілля.
Коли ми говоримо про сміттєзвалище, ми говоримо про різні шкідливі речовини, які потрапляють в повітря. Ми говоримо про ймовірні пожежі, які відбуваються через те, що накопичується метан саме в самому полігоні.
Ну це жах. Дійсно, мені часто говорять, що типу, на що ти сортуєш, на що ти збираєш, все одно купа людей все це викидають. В мене є донька, їй майже 5 років, вона зі мною сортує. Ми вже приєднали до нашої такої міні-спільноти там деяких сусідів. Да? Я розумію, що якщо кожен з нас хоча б потрохи, хоча б той самий пластик, скло, папір, да, буде сортувати і намагатися зменшити використання одноразових товарів, отакого жаху не буде.
Вечір пам'яті Євгенія Ролдугіна відбувся у Хмельницькому. Рідні, друзі та знайомі полеглого героя ділилися спогадами про нього. Пам'ятають його як активного юнака, який мав добре серце і завжди боровся за справедливість. Під час заходу відбулася презентація повісті «Час відважних». Євгеній Ролдугін написав її у 2019 році, але друком книга вийшла вже після загибелі героя. Ірина Муляр продовжить.
Він завжди ділився всім, що було в нього. Він з легкістю міг віддати все, що було в нього, своїм друзям, якщо вони цього потребували. Він завжди стояв на захисті слабких. Він постійно працював над собою. Він завжди вмів зацікавити своєю любов'ю до того, що йому подобається, до спорту, завжди вмів зацікавити своїх друзів.
Спогадами про свого сина Євгенія Ролдугіна ділиться його мати Олена. На вечір пам'яті завітали рідні, друзі та знайомі героя. Згадують, у дитинстві Євгеній був активним та непосидючим. У школі найбільше любив географію та історію. З 9 років почав займатися спортом. Опанував дзюдо, футбол, панкратіон та джиу-джитсу.
У спорті це була дуже вольова людина. Завжди хотів добитися свого, завжди хотів поставити собі ціль і її досягти. Це дуже близька моя людина, мені дуже небайдуже. Він дуже залишив великий слід в моєму серці.
У 2013 році Євгеній Ролдугін став учасником Революції Гідності. Після цього зрозумів, що готовий захищати Україну від ворога на сході держави. Починаючи з 2014 року, він воював під Маріуполем, у Пісках, Авдіївці та селищі Опитне.
Його слова – це батько, який може бути спорт, коли найкраще і найсильніше зараз повинні битися тут, на сході. І от прямо в мене за спиною лежить його пурпуровий пояс, який він заслужив за життя.
І поруч лежить чорний пояс, яке його сенсей присвоїв йому вже, на жаль, посмертно.
У 2019 році Євгеній Ролдугін взявся за написання книги. У повісті «Час відважних» він згадує про побратимів-добровольців. Євгеній готував книгу до видання, але друковані примірники вийшли у світ уже після загибелі героя.
Вони нічого не розказують особливо. Я з ним зустрічалася, і коли було АТО, вони мовчать, чоловіки, вони нічого нам такого не говорять. Це коли вже книгу почала читати, і коли побачила, що переживають наші діти, це просто щось страшне. Він навіть сотої долі того, що він пережив, він не розповідав.
Знаєте, те, що Женя залишив по собі такий твір, це теж свого роду подвиг. Я думаю, що прочитати її один раз буде мало. Вона читається неймовірно легко. Вона читається легко, тому що вона написана щиро.
Впродовж повномасштабної російсько-української війни Євгеній Ролдугін обороняв території Київської та Чернігівської областей. У вересні 2022-го, рятуючи пораненого товариша, загинув на Харківщині. Спогадами про героя діляться його побратими.
Для нього якраз слова братимство, посестринство, бойове братство не були порожніми. Не знаю, дуже не віриться, що немає його зараз. І без нього Хмельницький для мене вже напівпустий. Спи спокійно, друже Теодосо. Вічна тобі пам'ять.
Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Хмельницька легкоатлетка Марина Бехроменчук кваліфікувалася на Олімпійські ігри 2024. Норматив вона виконала на черговому етапі Діамантової ліги, який приймала Польща. Результат – 14 метрів 70 сантиметрів продемонструвала у заключній п'ятій спробі. Таким чином, Марина Бех-Романчук вперше виступатиме на Олімпіаді у секторі потрійного стрибка. До цього у Ріо-де-Жанейро та Токіо змагалася лише у стрибках у довжину. Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та в групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!